Всім привіт, вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Найголовніші та найцікавіші новини. Польща розвертається проти України. Є сенсаційні заяви новообраного президента про Росію та Україну. У Білому домі ухвалено рішення введення військ та масштабна зачистка. Про що йдеться, деталі в цьому відео. Революція у Сполучених Штатах, міністр оборони вводить війська, а Німеччина готується до змін у трудовому законодавстві. Про все це детальніше в цьому відео. Якщо вам цікавий цей контент, підпишіться, щоб не пропускати нових цікавих новин. Після рейду міграційної поліції в центрі Лос-Анджелеса, ви знаєте, спалахнули масові протести, які швидко вийшли з-під контролю. До справи вже залучено Національну гвардію, дві тисячі військовослужбовців вирушили на придушення заколоту. Але цього може бути замало, і міністр оборони Піт Гегсет оголосив, що морська піхота вже на низькому старті. Якщо насильство триватиме, будуть залучені й діючі морські піхотинці, їх уже переведено у стан підвищеної бойової готовності. Нагадаю, що штат демократів Каліфорнія повстає проти федеральної влади і одразу отримує удар у відповідь. Наприклад, Дональд Трамп позбавляє фінансування, скасовує проекти на мільйони і буквально надсилає солдатів у відповідь. Федеральним відомствам доручено терміново скласти список грантів, можна відкликати з регіону. Під час скорочення, перш за все, підуть наукові проекти. Конгрес вже отримав попередження, дослідницькі гранти для Каліфорнії будуть скасовані. Йдеться, друзі, не про символічні урізання, а про політичний удар по всій системі штату, який традиційно підтримує демократів і виступає проти рішень республіканської адміністрації. В свою чергу, новообраний президент Польщі Кароль Навроцький вже на старті заявив, що Україні не місце в Євросоюзі, принаймні зараз. В інтерв'ю угорському виданню він чітко дав зрозуміти, що жодної прискореної інтеграції для України не буде. Це перша велика зовнішньополітична, до речі, заява новообраного лідера, і вона звучить як холодний душ для України. Так, Навроцький стверджує, що Росія головна загроза для регіону, але Польща повинна, на його думку, підтримувати Україну з стратегічної та геополітичної точки зору, і він вимагає враховувати польські інтереси, ексгумації жертв в Волині, захист польського сільського господарства та логістики, і дає зрозуміти, що якщо Україна хоче підтримки, вона повинна поважати інтереси сусідів. Це, друзі, розворот від позиції попередньої влади, яка послідовно лобіювала євроінтеграцію України. Новий курс Польщі більш жорсткий, прагматичний і незручний для Києва. Ще в січні Навроцький заявляв, що не бачить Україну ні в Є С, ні в НАТО. Тепер він президент, і ці слова перетворюються на політику. шостого серпня, нагадаю, Кароль Навроцький офіційно вступає в посаду президента Польщі, а вже зараз зрозуміло, що у відносинах між Варшавою та Україною настає непростий період. Німеччина готується, і це більш ніж серйозно. По всій країні зараз будуються бункери та укріплення. Такого не було, до речі, з часів Холодної війни.
Берлін офіційно готує країну до великої війни в Європі, зокрема до удару з боку Росії протягом найближчих чотирьох років. Рельф Теслер, це голова Федерального агентства з питань цивільного захисту, каже наступне. В Німеччині було поширене переконання, що війна – це не той сценарій, до якого нам слід готуватись. Тепер це змінилось, і ми занепокоєні ризиком великої агресивної війни в Європі. Вже цього літа в Німеччині, нагадаю, запускається програма розширення мережі бомбосховищ. Влада проведе ревізію всього, що можна швидко переобладнати в укриття – метро, тунелі, підземні паркінги, підвали шкіл та лікарень. Мета – це створити захищені місця щонайменше для мільйон осіб. Міністр внутрішніх справ Німеччини Олександр Добриндт оголосив нещодавно, що вся федеральна поліція Німеччини має бути оснащена електрошокерами. Ви знаєте, що ситуація з безпекою в країні ускладнюється, тому міністр вирішив виділити кошти на закупівлю дистанційних електроімпульсних пристроїв. Профспілка німецьких поліцейських, до речі, позитивно сприйняла цю ініціативу, зазначивши, що в умовах підвищеної небезпеки, особливо на залізничних станціях, такі пристрої є важливим інструментом для оперативного реагування. Ситуація в Німеччині унікальна тим, що на відміну від Сполучених Штатів, де електрошокери використовуються вже давно, у Німеччині їх почали впроваджувати лише кілька років тому і лише в деяких федеральних землях. Тепер ситуація зміниться, електрошокери будуть доступні по всій країні. Міністр Добриндт також планує внести відповідні зміни до законодавства. Тим часом у Мюнхені стався прикрий інцидент. Жінка напала на кількох людей, і поліція була змушена застосувати вогнепальну зброю для її зупинки. А у Польщі виникла інша тривожна ситуація. Друзі, президент Анджей Дуда скликає засідання Ради національної безпеки, щоб обговорити енергетичну безпеку країни після масштабного блекауту в Іспанії та Португалії. Хоч ці події, ви знаєте, вже минули, польська влада зараз стурбована причинами цих відключень та готовністю країни до можливих літніх перебоїв з електроенергією. На порядку денному також питання атомної енергетики, імпорту енергоносіїв, а також майбутнє плавучого газового термінала в Гданській затоці. Тим часом в'язниці естонського міста Тарту готують місця для ув'язнених з Швеції. Естонія здаватиме шведам камери в оренду і очікує додатковий дохід не менше, до речі, ніж тридцять мільйонів євро на рік. Проте естонські спецслужби висловлюють занепокоєння. Вони побоюються, що серед ув'язнених можуть бути особи, пов'язані з організованою злочинністю. Також існує ризик, що їхні відвідувачі, родичі та друзі можуть становити загрозу для громадського порядку.
Швеція, своєю чергою, відправляє найбільш проблемних в'язнів якомога далі, і це не приховує. В свою чергу, в Сполучених Штатах танки в центрі столиці. В Вашингтон завозять зараз десятки одиниць важкої бронетехніки. Це танки «Абрамс», бронемашини «Бредлі», «Страйкер», артилерійські установки гаубиці М сімсот сімдесят сім вже з'явились на залізничних платформах просто в центрі Вашингтона. Такого Америка не бачила з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Офіційний привід – це двохсотп'ятдесятиріччя армії Сполучених Штатів, але збіг надто гучний, щоб залишитись непоміченим, тому що парад відбудеться саме в день народження Дональда Трампа, якому чотирнадцятого червня виповниться сімдесят дев'ять років. І це вже викликає бурю емоцій. Парад, який коштуватиме сорок п'ять мільйонів доларів, спричиняє суперечки. Противники Трампа звинувачують його в тому, що він просто використовує ювілей армії, щоб нарешті провести парад своєї мрії, той, який йому не дозволили, до речі, влаштувати під час першої каденції, коли вартість оцінили у дев'яносто мільйонів доларів. Важливі новини також для українців в Німеччині. Німеччина готується до змін у трудовому законодавстві. Працювати до десяти годин на день. Уряд Німеччини планує змінити правила робочого часу. Ця інформація може бути корисна українцям в Німеччині. Тобто замість нинішніх вісім годин на день хочуть дозволити працювати до сорока восьми годин на тиждень, що означає можливість працювати по десять годин щодня за умови дотримання тижневої норми. Офіційна причина – це необхідність більшої гнучкості під час складних періодів, коли можна працювати довше, а потім відпочивати. Однак медики і науковці попереджають, що подовжені робочі дні призводять до зростання захворювань серця, порушень психіки, обміну речовин, а також збільшують ризик аварій на роботі та дорогою додому. Тобто ефективність праці після дванадцяти годин падає, а небезпека нещасних випадків зростає вдвічі. Історично Німеччина була прикладом соціальної держави з сильними правами працівників, але зараз ця модель руйнується. Замість системних рішень, модернізації, автоматизації, інвестицій в освіту і ефективної міграційної політики влада пропонує просто працювати більше. Це означає розрив соціальної угоди між державою і громадянами. При цьому, друзі, зростає невдоволення населення, і уряд намагається відволікти увагу, посилюючи міграційну риторику, посилюючи контроль на кордонах і обмежуючи права мігрантів. Тобто Німеччина зараз, ви бачите, проходить через великі зміни у роботі та політиці. Уряд хоче дозволити працювати по десять годин на день, щоб заповнити брак робочих рук, але це може погано вплинути, я вважаю, на здоров'я людей, їхню продуктивність. Така зміна показує, що соціальна угода, яка захищала права працівників, починає руйнуватися. Посилений контроль на кордонах і гостра міграційна риторика – це Більше політичний хід, щоб відвернути увагу від внутрішніх проблем. Для українців в Німеччині це означає, що варто бути готовими до нових правил і труднощів. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи і світу. Вашу думку щодо цих новин пишіть в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!